Надати дозвіл для відселення з однокімнатної квартири будинку на вулиці Чорновола, тринадцять, який підлягає знесенню в зв'язку з будівництвом дороги вулиці Євшина <clears throat> до Чорновола. Однокімнатну квартиру номер шістдесят, шістдесят сім жилої площі двадцять квадратних метрів Мазур Наталії Богославівні, одна особа. Однокімнатну квартиру сорок вісім, <clears throat> номер сорок вісім житловою площею шістнадцять і сорок три по вулиці Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять одній особі. Кімнату номер шістдесят п'ять жилою площею одинадцять і два квадратних метри гуртожитку на вулиці Рубчика, п'ять. Скурчак Ользі Богославівні, дві особи. <clears throat> Другий пункт – це створити комісію для прийняття в комунальну власність територіальної громади <clears throat> міста Калуша. Однокімнатну квартиру номер два на вулиці Чорновола у складі пропонується в такому: голова комісії Рикунов Юрій Іванович, члени комісії Кінерська Христина Анатоліївна, співвласник квартири номер три на вулиці Чорновола, Мазур Наталія Богославівна, співвласник квартири номер два на вулиці Чорновола, тринадцять, Підлужний Тарас Євстахович, директор комунального <clears throat> підприємства ЖЕО номер один і Шуляр Іван Васильович, заступник голови фонду комунальної власності територіальної громади міста Калуша.